Питання не в тому, якби, що ти забрав життя, ну це погано, що ти забрав життя. Питання в добре зробленій роботі. Хтось до цього філософськи ставиться, хтось тішиться.
Тут відбувається знищення росіян.
Мій підрозділ – це про технології. Це вже не про війну вчорашню піхоти, це про війну дронів в майбутньому. Це не така робота, що ти будеш сидіти, жарити ковбаски і одною ручкою нажимати на кніпочку, і вороги будуть вмирати.
Я йшов в легіон, розраховуючи, що буду працювати з мотивованими людьми, які точно не просто так сюди приїхали. В цілому отримав те, що хотів.
Я дуже прискіпливо відношуся до початкового відбору людей. Саме шукаю певний тип особистості, який найкраще підходить для цієї роботи, і для мене, і роботи зі мною. Треба бути страшною занудою, <laughs> дуже прискіпливим, постійне бажання вчитися. Плюс ми надаємо спеціалізацію, у нас військово-облікову спеціальність. Тобто для іноземців на даний момент, наскільки я знаю, робимо тільки ми таке. Ми відправляємо в школи військові, вони там по можливості з перекладачем, і вони отримують ВОЗ, пілотів.
I love this job so much. I've been loving it a lot. So, if I get too deep into it, get all my certificates, start getting all my training in, then more than likely this will be my position until the end of the war. As of right now, this platoon, this unit, I love it.
У нас тут адекватне командування, абсолютно адекватне, нормальні умови. Бліндаж достатньо комфортний.
I mean, here, the team is really good. I've been really enjoying this unit, this team, this platoon. You get a lot of drones flying over.
And you know what are they doing now outside?
Oh man, I don't even know.
Yeah, I should probably grab my rifle just in case.
<laughs> Yeah.
This is my rifle, this is my gun. Anyway, I'm at the point where I sleep better in this hole than I do back at the safe house. So. <laughs>
Хлопці, які недавно прийшли і зовсім-зовсім свіжі, це зроблено так, щоб екіпажі між собою передавали знання, тобто покращувались. Добре, буде в них потенціал, бо робота з дронами – це не стільки фізична робота, скільки інтелектуальна. Треба ще більше людей. Більше людей на логістику, більше людей на техніків, на саперів, на пілотів. Тобто місця, де реалізувати людей, завжди є.
Рекомендую приєднатись до Інтернаціонального легіону. Як уже казав раніше, адекватне командування, Нормальні задачі, є час відпочити, робота 24 на 7 зазвичай, адекватні умови.
For those people who didn't decide it if they want to join Legion or not, like, I can give you opportunity to kill a lot of Russians with the drones, with the weapons of the future, with a nice good team.